Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль COOL GAMES. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається Черепаха. Черепаха має два варіанти: це для середньої вікової групи та для старшої вікової групи. Нагадую, ми вивчаємо естафету в домашніх умовах, тому вивчаємо елементи естафети. Інвентар, який нам потрібен, це м'ячик або повітряна кулька, можна обмотати скотчем, обруч або хула-хуп, можливо, ремінь, і гімнастична палиця. Можна маленький держак, можна якусь пластикову трубку. Нагадую, ми працюємо вдома. По правилам. У нас є лінія старту, лінія фінішу, кольоровий скотч. У нас також є лінія, на якій знаходиться маркер розвороту. Ми будемо працювати на дистанції від лінії до лінії. Правила. Середня вікова група виконує ведення м'яча обручем. Обруч, хула-хуп, ремінь. В домашніх умовах. В естафеті ми працюємо м'ячик і обруч. Завдання наше, стоячи перед лінією старту, по свистку кожен гравець виконує ведення м'яча обручем, так, щоб обруч залишався в проєкції обруча. Тобто м'яч не повинен викачуватися за обруч. Коли гравець заходить за лінію, там, де знаходиться маркер розвороту, гравцеві дозволяється рукою поправити м'ячик, якщо він вилетів, але коли заходить за лінію, руками вже забороняється торкатись м'яча. Ведення тільки обручем. Обруч завжди в проєкції. М'ячик завжди в проєкції обруча. Завдання: починаємо від лінії старту, розворот і закінчуємо за лінією старту. Замість м'яча можна використовувати повітряну кульку, обмотана скотчем. Так же само ведення, м'ячик залишається в проєкції обруча. По правилу, якщо м'ячик вилетів за межі обруча, гравець зупиняється на тому місці і виконує ведення стосовно правил. М'ячик в проєкції обруча. Це середня вікова група. Старша вікова група виконує ведення гімнастичною палицею. Можна працювати спиною вперед, можна боком, можна обличчям, тобто обличчям можна стати. І виконуємо ведення так же само, м'ячик залишається в проєкції обруча. Якщо м'ячик вискочить за проєкцію, ми повинні його поправити. І виконуємо ведення стосовно правил. Вилетів, поправили і ведення. Обличчям, спиною. Так, вилетів, поправили. Ведення правою, лівою рукою.
Боком. Обов'язково зайти за лінію старту, фінішу, і тоді вже можемо взяти м'ячик в руки і віддати інвентар наступному гравцеві. Нагадую, ми працюємо в командах, але вдома працюємо самостійно. Так же само з м'ячиком. Поправили. Зупинили. Дякую. Перемога за нами.